Він був патріотом. Казав, краще, ніж ми на своїй землі, ніхто не наведе лад. Він був в тридцять шостій бригаді, де, де гасло бригади вірне завжди. Так він і лишився вірний завжди своїй державі, своїй країні, своїй землі. Ми вчилися в одній школі. Він на один рік був старший за мене. Коли вже почалася АТО, він до мене прийшов як військовослужбовець дізнатися про свої права і пільги. Потім він запросив мене на каву. На його день народження він мені зізнався в коханні і сказав, що ну, ти що хочеш, кажи, як хочеш, але ми, ми родина, ми сім'я, і твоя думка не важлива. Я сказав. І після того ми, ми розлучалися буквально тільки першого березня двадцять другого року, коли, коли хлопці відправляли звідси на Миколаїв, захищати Миколаїв, це, це перший раз ми розлучилися з ним. Всі, весь інший час він завжди був поруч. Завжди казав, ти моє життя. Дякуючи тобі, я зрозумів, що таке, що таке бути живим. Він дуже був добрий, він дуже любив тварин. Він закінчив Мігіївський коледж з червоним дипломом, зоотехнік. Ми не могли пройти отак от повз які, якоїсь там собачки дворової, щоб не підійти її, не погладити, не купити їй якийсь смаколик. Всі тварини були наші. Коли вони вийшли з Миколаєва, пішли на Херсон, звільняти Херсон, командир бригади Сікоза його визвав до себе і казав йому таку фразу: «Рубіж, в тебе четверо дітей, їдь додому, ти там їм потрібен». На той момент у нього були ще діти там. Діти – це його хлопці, це на той момент була його родина. Він сказав, поки я з Херсона не виведу своїх хлопців всіх живими, я додому не поїду. Якщо поїду, то тільки з перемогою. Вони коли звільнили Херсон одинадцятого одинадцятого, на його день народження, він вечором мені зателефонував і каже, це, мабуть, останній мій день народження, тому що так важко ще ніколи не було. Бог подарував мені цей день. Подарував мені подарунок. Херсон наш.
Василий Васильевич, улыбку. Все. Следующий. Мы все здесь.
Їх після Херсону п'ятнадцятого листопада кинули туди. І двадцять третього січня він загинув. Я знала, що він іде старшим групи. Я знала, що у мене завжди, кожен день, в будь-який час доби, в мене буде смс-ка від нього. Одна проста, коротка смс-ка. Я в порядку. А з двадцятого січня цієї смс-ки не було. І коли я почала бити, я почала телефонувати всім.
Що сталося? Чому нема? Я знала, що він йде на завдання. Але де моя смс-ка? Не могло бути так, що він мені нічого не відправить. двадцять четвертого січня мені зателефонував побратим у вісімнадцять сорок три. Він сказав, Віка, рубежа більше нету. Все, що привіз з собою чоловік, це його жетон, який був разом з ним. Він ніколи його не носив. На цей вихід він його вдів. На Донецькому кар'єрі вони всі лишилися. Всі разом. Як заходили, так. Це була його сім'я. Це була його позиція. Хлопці зробили собі татуювання морської піхоти кольорові. Чоловік завжди був проти татуювань на тілі. До мене підійшов, каже, можна я теж собі зроблю? Кажу, роби, ти хочеш, роби. Ну, це твоє право. І вже після гибелі довелось мені зробити. Він досі мені сниться. І я досі вночі отримую смс-ку, я в порядку. Я знаю, що він в порядку. Минуло вісімсот сорок чотири дні, а я, я досі чекаю. І дякуючи, мабуть, таким, як, як мій чоловік, і моєму чоловіку в тому числі. Миколаїв вистояв, і ми вистояли. І ми стоїмо, і далі боремося, і далі будемо боротися, тому що ми не маємо права. Ми не маємо права далі зробити шаг назад.